Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І давайте подивимося відхід Авдіївки. Готова я, не готова. Якщо ви дивитеся цей розклад, то значить готова Ірина. Значить, я таки доробила цей розклад. Дивіться, ми робили вчора розклад, і то саме випало. Бачите, діліть уже на два. Це вибір, це було рішення, вихід з Авдіївки було рішення прийнято відсрочкою, тобто затягуванням. Ця карта і говорить нерішучість, коли приймалися рішення нерішучо. Тобто невміло. Це коли непрофесійна людина приймає рішення і не знає, йти туди чи сюди. От, ну от що вибрати? Залишатися, боротися до кінця чи виводити з Авдіївки. От зараз і будемо розбирати. Як цікаво виходить. От вчора так само виходило. Зараз ми подивимося на нуль. Бачите, людей кинули на нуль. Ось. І так, дивимося, як проходив відхід з Авдіївки. Ну, тут вже видно, що затягнули з наказом, не могли прийняти рішення. Під великим тиском. Під великим тиском. Якась домовленість тут була. І приховані мотиви, щоб ви розуміли. Були великі втрати. До речі, ось ця карта говорить, великі втрати були. Глибокі, глибокі, великі втрати. Тяжкі втрати. Дуже тяжкі. Немудрі були прийняті рішення. Хоч і карта ось ця хороша. Тут уже не... Зараз, да, бачите, невміло прийняті рішення, підлість оточення і, скоріше за все, це був полон. Тобто, не повезло, скажімо так. Не всім повезло. Так, чи видно вам? Я дивлюся, бо через те, що в мене нові декорації, щось захотілося нового, вже зими не хочу. Хочеться щось вже. І так, дивимося. Дивіться, понадіялись. В мене таке враження, що тут затягувалося рішення, понадіялись на случай. Тобто непрофесійна людина. Дивіться, не хочу нікого звинувачувати, ми просто аналізуємо ситуацію. Тобто виходили з Авдіївки невміло, неорганізовано, з великими втратами. Тобто нам говорять тільки 6 людей. Я бачу, тут набагато більше було людей. Дуже багато людей, бачите, взяли в полон. Дуже великі, потужні сили там були. Страшенне. Це було якесь пекло, відверто вам кажу.
Дивіться, ну, пекло, те, що пекло, так. Але, ви знаєте, я запитала зараз про вище командування. Так, чи видно вам, чи ні? Зараз я ось так. Бо я знаю, що від вас є дехто є і читає карти. Тому дивимося. Я запитала, перед тим, як розкласти, запитала про вище командування, хто давав накази і тому подібне. Ось ця карта вже говорить, що той, хто мав би давати накази, відійшов від наказів. Тобто людина ушла тихонечко в ліс. Можете догадатися, хто це був. Це не був Сирський. Сирський, ось він тут, він приймав це рішення. А ось це був наразі у поїздці. Звізда Кардабалета в дорозі була. Якось так. І ворог з цим скористувався. Тут, наскільки я розумію, це було все сплановано. Тобто, ось ця розгубленість військового головнокомандування, так? А тут нашої зірки, яка на даний момент збирала десь інде оплески. Хоча кажуть, що він там був, знаєте, як... От щоб, ну, хочеться м'яко сказати, але як п'ята нога, розумієте? От, тихонечко йшов в ліс, коли у нас війна. І була критична ситуація. Коли людина так кардинально у військах міняє все керівництво, звичайно, що Сирський не звик. Повірте мені, можливо, він і не винен з цим затягуванням, з цим невмілим поводом. Він не перший раз на війні, розумієте? Він міг у Залужного навчитися. Але якщо, знаєте, як кажуть, ну, в нього мислення не те, як, наприклад, у Залужного. Не хочу ідеалізувати його, але ми зараз, до речі, подивимося, чи було би ось ця Авдіївка, гаразд, кажуть, що це не котел. Але я тут бачу тут страшенне пекло. Те, що робилося, це страшенне пекло. Давайте подивимося тоді, чи було би це пекло, якби Залужного і його команду не звільнили. Ви знаєте, скільки генералів звільнили. Уявіть собі, під час важливого змагання міняють усіх тренерів і залишаються Ну, ті спортсмени залишаються без тренерів. От просто собі уявіть. От і все, і вам все стане зрозуміло. На важливих Олімпійських іграх у вас забирають ваших тренерів, ваших, ті, хто вами, кому ви довіряєте. І так, дивимося. Чи був би це, оце, що сталося в Авдіївці, оця нерозберіха така, хаотичність, чи було би це при Залужному? А він би вирулив. Бачите, любу складну ситуацію він би вирулив в будь-який напрямок. Він би прийняв рішення з будь-якої ситуації. Ви знаєте, а йому би теж це підстроїли. Все рівно карти говорять, з будь-якої ситуації він би вийшов, він би прийняв дуже правильне рішення, як справжній імператор. Ось що я кажу. Тут, звичайно, показують залякування, так, це залякування. Дев'ятка мечів – це залякування. Складна ситуація, він би вирулив. Була би якась пастка, він і там би вирулив. Бачите, ось ця карта і ось ця карта показують, що з будь-якої страшної ситуації він би вирулив. І тут так само він би вирулив. Все. Навіть нема про що тут говорити. Це для того, щоб ви зрозуміли, що з Залужним такого би не було. Все. Тепер ще для тих, хто новенький на каналі, для тих, хто знає, верніше зі мною довго, ті знають, що це було спеціально зроблено. Для тих, хто новенький, ті, хто не знають, навіщо звільнили Залужного? Навіщо? Це було давно сплановано. І йде перша карта – смерть. Трансформація. Трансформувати, зробити новий, так? Новий зробити, як би це сказати, новий шлях взяти. Тобто взяти новий шлях, щоб військо було слухняним. Шістка мечів говорить про відповідальність, про слухняність. Для того зняли Залужного, щоб підвішане, ну, розвалити. Я далі навіть не буду витягувати. Ось для чого. Щоб Ну, тут взагалі дуже погані карти. Для того його і зняли, щоб це все розвалити, щоб армію, яка була, ось, зрозуміло, щоб армія, яка була мотивована, ось це теж мотивація, карта мотивації, ось, щоб армія та, яка була, щоб її трансформувати. Трансформувати ту армію, яка була дисциплінована і мотивована, щоб її знищити. Знищити мотивованих. Тому оце Авдіївка теж план наших ворогів. Давайте я скажу так. Хто на ворога працює, це теж ви все знаєте. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, якщо у вас є запитання якісь стосовно Авдіївки, можемо зробити розклад. Якщо вас цікавлять якісь інші міста, зараз я прочитаю, щоб ви просто розуміли, які саме міста, вірніше, селища або... І так, Роботино, Куп'янськ, Краматорськ, Слов'янськ. Як ви думаєте, які території будуть здані після Авдіївки? Хтось каже Часів Яр, хтось каже Краматорськ, Слов'янськ, Куп'янськ, а хтось каже Роботино. Чекаю на ваші пропозиції. Мої дорогенькі, тримаємося разом, допомагаємо нашим військовим, Збройним силам, віримо в них і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі!